Так, 9 років сьогодні також з часу початку анексії Криму. 20 лютого 2014-го почалася збройна окупація українського півострова. У Криму з'являлися зелені чоловічки, озброєні люди у формі без розпізнавальних знаків. Вони захопили будівлю Верховної Ради Криму, Сімферопольський аеропорт, Керченську поромну переправу, а також блокували дії українських військових. Це були перекинуті з Росії і кримських баз Чорноморського флоту Російської Федерації війська. І також було створено збройне формування з російських казаків, яке називало себе «Самооборона Криму». 16 березня 2014-го на території Криму і Севастополя пройшов незаконний референдум про статус півострова, за результатами якого Росія включила Крим до свого складу. Ані Україна, ані ЄС, ані Сполучені Штати Америки не визнали незаконне голосування і початок тимчасової окупації Криму. І також спочатку російська влада не визнавала, що озброєні люди були російськими військовими. Втім, пізніше президент вбивця Путін все-таки визнав це.